Ну, як ви бачите, сьогодні помідорчики стоять гарно, не попадали. Отже, порахував приблизно 600 штук. Зараз бабушка покаже нам майстер-клас. Так, сьогодні досаджуємо останні рядочки помідорів. Це вже останній рядок буде. І будемо йти садити перчик там з тієї сторони.
Великий бочком, кажи.
Да, трошки той, що довгенький, трошки на бочок ложиться, і він буде рости досить добре. Це вже перевірено роками. Отак. Посипаємо трошки попелом, а потім таким компостом. 3 роки він перегнивав у нас в кучки. От. Так. Ну, як ви бачите, сьогодні помідорчики стоять гарно, не попадали. Хоч і сонце пекло, вони всі попіднімались і добре всі виглядають так собі. Так, зараз примерно прикину, скільки ми підсадили штук, бо обіцяв я, що буде менше тисячі, ну, я так гадаю, їх менше тисячі. Зараз ми прикинемо. Так, набираємо водичку, щоб поливати. Зараз будемо садити перчик. Тут трошки у нас пізньої капусти росте. От, ну, в тепличці там огірочки. Щось в цьому году вони такі трошки хиленькі. А що, щось буде. Отже, порахував приблизно 600 штук. Звичайно, це маловато, але <laughs> я думаю, нам вистачить. Зараз вони виглядають вроді так дуже широко, багато вільного місця, але коли вони підростуть, бо тут майже всі високорослі, то тут ще буде й тісно підв'язувати їх і так далі. Отже, останні помідорчики.
Мастер-клас, як саджати помідори. Все досить просто. Хлоп і нехай росте. Перчик ми садимо, звичайно, густіше, ніж помідори. Ну отак, два рядочка густіше, потім трошки ширше і знову так густіше два рядочка. Це для того, щоб можна між ними проходити, не обламлювати. Саджати будемо в луночку по два перчика. Ну а підкормка така сама, як і на помідори, себе попел і не перегной, а компост.
Я донесу, да так намочила.
Так, а так у нас виходить. Зараз бабушка покаже нам майстер-клас,
Ага.
як садити.
Покаже. Фу.
Саджаємо по два штучки, тоді, коли вони підростають, вони один одного підтримують. І так вони стоять, не завалюються вітром і не так запікаються, вони притіняють один одного.
І притіняють, і не печуться дуже.
Все. Це і вся процедура така нехитра. Отак. Так, закінчуємо ми на сьогодні саджати. Це останні рядочки. Тут так невеличку, невеличку латочку посадили, досаджуємо. От. Тож на сьогодні, мабуть, все. Дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна.